Компактні мультиварки дві тисячі двадцять п'ятого року – це відповідь на реалії сучасних квартир та малогабаритних кухонь, де кожен сантиметр простору має значення. Сьогодні виробники змогли втиснути у невеликий корпус повний набір програм – від класичної каші та супу до йогурту, сувід і випічки. Такі моделі легші за класичні, їх простіше зберігати у шафі чи переносити, а енергоефективні нагрівальні елементи дозволяють готувати без перевантаження електромережі. Об'єм чаші у два-три літри ідеально підходить для однієї чи двох осіб, а швидкий набір температури скорочує час приготування. У цьому рейтингу ми розглянемо найкращі компактні мультиварки року – від практичних бюджетників до технологічних міні-преміумів. Підтримайте канал лайком, коментарем та підпискою, а всі посилання на моделі в описі під відео. Adler A D шістдесят чотири двадцять відкриває наш рейтинг компактних мультиварок дві тисячі двадцять п'ятого року та одразу задає планку для конкурентів. Це свіжа новинка, представлена у січні, яка орієнтована на власників невеликих кухонь або тих, хто шукає другий допоміжний прилад. Об'єм чаші три цілих двадцять п'ять сотих літра, що ідеально підходить для приготування порцій на одну-дві особи чи невелику сім'ю. Потужність сімсот ват забезпечує достатній запас для всіх шести вбудованих програм: томління, випічка, приготування на парі, вівсянка, білий та коричневий рис, гречка. Є функції автоприготування, підтримання тепла, а також відстрочка старту до дванадцяти годин. Зручно, якщо хочете, щоб страва була готова саме до вашого повернення додому. У комплекті постачається кошик для пароварки, чаша з антипригарним покриттям, управління реалізоване через зрозумілі кнопкові перемикачі з інформативним дисплеєм. Серед мінусів – невеликий набір програм і відсутність сучасних розумних опцій на кшталт Wi-Fi чи сенсорного керування. Проте за компактність, простоту та збалансований функціонал Adler A D шістдесят чотири двадцять можна сміливо рекомендувати як стартову точку у світі мультиварок. Ardesto D M C S A сто двадцять один два S B займає четверту позицію у нашому рейтингу компактних мультиварок і вирізняється унікальною конструкцією з двома окремими чашами об'ємом по півтора літра. Кожна чаша має власний нагрівальний елемент потужністю чотириста п'ятдесят ват і незалежні налаштування, що дозволяє одночасно готувати дві різні страви, наприклад, суп у першій і гарнір у другій. Загальна потужність пристрою становить дев'ятсот ват, а набір із шістнадцяти автоматичних програм охоплює смаження, варіння, тушкування, томління, випічку, хліб, каші, йогурт, страви на пару та навіть вакуумне приготування. Є вільний режим для власних налаштувань, таймер відстрочки старту, підтримання температури та автоприготування. Сенсорне управління та лед дисплей спрощують контроль, а у комплекті дві парові корзини, мірна склянка, половник і лопатка. До мінусів можна віднести більш складну конструкцію кришки через поділ на дві секції та більшу вагу порівняно з класичним.
Класичними компактними моделями. Проте для тих, хто хоче готувати два в одному, ця мультиварка стане майже ідеальним рішенням. Polaris P M C сорок нуль три I H займає третю сходинку у нашому рейтингу і вже на старті привертає увагу потужністю у тисячу двісті п'ятдесят ват та індукційним нагрівом, що рідко зустрічається у сегменті невеликих моделей. Об'єм чаші три літри, оптимальний для сім'ї з двох-трьох осіб або для приготування кількох страв на день. Найсильніший бік цієї моделі – універсальність. п'ятдесят сім автоматичних програм охоплюють як базові режими – смаження, тушкування, випічка, приготування на парі, так і спеціалізовані, включно з сувід, холодцем, йогуртом, глінтвейном чи запіканням буженини. Є вільний режим з ручними налаштуваннями, функція підтримання тепла до двадцяти чотирьох годин та відстрочка старту, що робить прилад максимально гнучким у плануванні приготування. Керування через надійні кнопкові перемикачі з чітким дисплеєм. Чаша має тефлонове антипригарне покриття. У комплекті є підставка для пароварки. До мінусів можна віднести більшу вагу через індукційний модуль та дещо вищу ціну у своєму класі. Але за рівнем оснащення Polaris P M C сорок нуль три I H виглядає як напівпрофесійний інструмент для домашньої кухні. Другою у нашому рейтингу компактних мультиварок йде TRISTAR R K шістдесят один тридцять вісім – модель, яка робить ставку на компактність, інтуїтивність і швидкий результат без складних налаштувань. Її чаша об'ємом два цілих дві десятих літра дозволяє готувати порції на одну-дві особи, а потужність дев'ятсот ват забезпечує достатній запас для швидкого розігріву та стабільного приготування. Набір із семи програм включає приготування на парі, супи та різні каші, рис і гречку, макарони чи пасту, йогурт, а також десерти та пироги. Такий набір покриває основні щоденні потреби, а функція автоприготування та підтримання температури до двадцяти чотирьох годин дозволяє подати страву гарячою у будь-який момент. Таймер автовимкнення допомагає уникнути переварювання, а тефлонове покриття чаші значно спрощує догляд. Кнопкове управління зрозуміле навіть тим, хто вперше користується мультиваркою, а кабель довжиною один метр робить прилад зручним для стандартних кухонних розеток, хоча у деяких випадках може знадобитися подовжувач. TriStar – це варіант для тих, хто цінує економію простору, базовий, але продуманий функціонал і стабільний результат без переплати за розумні технології. На першому місці нашого рейтингу Cuckoo R нуль шість нуль дев'ять F – компактна преміальна мультиварка, яка поєднує невеликий об'єм у одну цілу вісім сотих літра з високою потужністю у одну тисячу дев'яносто ват. Така комбінація дозволяє швидко готувати невеликі порції без втрати якості, що робить модель ідеальною для поціновувачів порційного та дієтичного харчування. У її арсеналі сімнадцять програм, серед яких приготування різних видів рису та гречки, каші, супи, випікання хліба, а також вільний режим для ручних налаштувань.
Сенсорне управління у парі з чітким дисплеєм забезпечує інтуїтивність, а функції автоприготування, підтримання тепла, відстрочка старту та таймер автовимкнення додають зручності у щоденній роботі. Чаша з антипригарним покриттям і зручними ручками спрощує подачу та миття, а знімна кришка допомагає підтримувати ідеальну гігієну. Вага у п'ять цілих дев'ять десятих кілограма свідчить про міцну конструкцію, але водночас робить її менш мобільною. Cuckoo – це компактний формат без компромісів у якості та функціоналі. Компактні мультиварки дві тисячі двадцять п'ятого року довели, що навіть у невеликому корпусі можна поєднати зручність, функціонал і сучасний дизайн. Від простих бюджетних рішень для щоденних завдань до технологічних моделей з індукційним нагрівом чи подвійними чашами. Кожен варіант у нашому рейтингу має свою аудиторію. Тут є рішення для студентських кімнат, малогабаритних кухонь і тих, хто цінує мобільність. Головне – правильно визначити, які функції потрібні саме вам, і не переплачувати за непотрібні опції. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком, підпискою і коментарем, а посилання на всі моделі чекають у описі під відео.